Дуже інтенсивний матч. Е, Ми готувалися до цієї гри. Ми знали, що суперник буде грати вперед, е, використовувати вільну зону позаду нас. І ми були готові. То по цій грі я скажу, що ми виконали е, всю працю, яку від нас е, вимагав тренерський штаб. В перерві внесли деякі корективи. Тренер е, підізвав до себе двох центральних захисників і пару слів нам е, сказав, е, що ми повинні поміняти в своїй грі. Ми вийшли на другий тайм, так е, витримали напругу, забили ц- ще м'яч, який приніс нам перемогу. А вже у кінці е, треба до останньої хвилини мати концентрацію і бути готовим до будь-якого моменту. Ну, вже як є, готуємось далі. У нас попереду гра з «Динамо Київ». Е, треба аналізувати цю гру і переходити вже до наступного матчу. Ще раз повторюю, що треба бути концентрованим до останньої хвилини. Ми опустили це- цю передачу з флангу і в моменті вимкнулись усі. І біг гравець Руху і забив майже у пусті ворота. Будемо працювати над цим, треба бути сконцентрованим, ще раз доповню.